Всім привіт! Віримо в перемогу України. І в минулому ролику, де я показував постріл двома і трьома стрілами, були сумніви, що можна прицільно стріляти двома стрілами. Давайте з вами спробуємо. Мішень гумова кулька, як бачите. Як бачите, це можливо. Продовжимо постріли двома стрілами. Дві стріли в мішені. Майже в тому місці, де висіла кулька. І знову дві стріли в мішені. Так що все можливо, тренуйтеся. Бажаю влучних пострілів. Слава Україні!